Що а, ну, я не знаю, мені так може здається, але мені здається, що тут більший асортимент. Насправді мене власники магазинчику завіряють, що одинакові абсолютно і там, і там, але все-таки якось так склалося. Ну, це більш, напевно, туристичний, тому тут так все мені складено. І в чому річ насправді? Тут можна знайти справжній кошер закарпатський. Кошер – це кошик крафтових продуктів. Там все. І закарпатський коньяк той самий. Причому коньячного заводу Тиса, хоча там є і коньяк, який робить зараз дуже хороший Чезар. І вино від різних виробників. Я рекомендую окремо Стаховський вайн та Теруар. Дуже класне вино. Стаховський, якщо знаєте, Сергій Стаховський, в свій час перша ракетка України. І вина дуже достойні. Як і людина достойна, бо я його знаю особисто. І чесно вам скажу, ну, те, що він зараз робить, захищаючи нашу країну, це неймовірна річ. Тому і вино його вартує уваги, повірте. В Бордо, в Бордо в музеї вина три представники українські. Три з них це безпосередньо він. Я не уточнював, може якісь ще з'явилися, але все-таки, ну, останній раз, коли уточнював цю інформацію, три були такі. Окрім того, сувенірна продукція, яку розробили ми з командою. Це вже я вам казав, гральні карти з міні-скульптурками, так. Дуже зручні ж сумочки-шопери з міні-скульптурками. Окрім того, там же ж можна придбати розмальовку навіть для діток з міні-скульптурками, листівочки, магніти, пряник закарпатський, це окрема моя рекомендація, що з собою взяти, тому що тортик у Дніпро ви не довезете. А якщо захочеться щось солодке, це закарпатський фундук, який вирощується прямо під Ужгородом, з шоколадів теж дуже чудовий, або ж закарпатський пряник, а краще і те, і те. Пряник є в меншому форматі, на якому збережені міні-скульптурки. Перевертаєте його, щитуєте ку ар-код, потрапляєте на сайт, де всі міні-скульптури нанесені, про кожну можна почитати і кожну можна по карті знайти. Ми е, не перші, насправді, але ми одні з тих, хто укомплектували всі міні-скульптурки, нанесли їх на мапу, щоб їх можна було знайти і побачити. Ну і крім того, просто смачний пряник, насправді. Далі кава, чай, приправи різноманітні, та сама добронська паприка, скажімо. Окрім того всього, закарпатська традиційна паленка, та сама, що в білу каву входить. А, різні настоянки, медовухи, ну, загалом алкогольного багато. Пиво а, компанії «Ципа», як на мене, це кращий виробник пива в Закарпатті на даний момент, причому у них дуже багато експериментальних різновидів, але вони роблять і класні лимонади, а ще й віднедавна з'явилася комбуча прекрасна, яка теж вартує уваги. Комбучу з ароматом кави, ну, це повірте. Є на що, є на що подивитися. І це я ще, напевно, щось забув. Пані Вікторія б, напевно, мене доповнила. Той же тортик тут можна спробувати, до речі, шматочком навіть дешевше. Тому що вони нарізають четвертину, а ціна та сама, але четвертина виходить дешевше, як у кондитерській. Ну, але, звісно, кондитерський більший вибір, тому тут кондитерська в цьому плані виграє. Але, тим не менше, якщо захочете заховатися, зверху є мансардний поверх. Там більше того, навіть якщо хочеться якусь картину комусь подарувати, невеличкі, мій дядько, який є художником, кілька зробив таких невеличких етюдів. Але якщо треба буде повномасштабно, то теж до мене можете звертатися, я зможу з цим допомогти.
Це трошки послухати, тому якщо ви не проти, ну трошечки, та е, з нами ще погуляє.
Абсолютно.
Доволі два цікавих будинки, я їх дуже люблю, тому що коли ця вулиця пустенька, на них просто поспостерігати приємно. От, до прикладу, був собі такий юрист Шломо, Шломо це Соломон. Ну, і бачите, євреї в нас так чи інакше володіли всім містом. Якби єврею релігія дозволяла, він би ще в церкві дітей хрестив. Ну, щось в цьому насправді дійсно є. Хоча це більше жарт, звісно, був. І от це доволі багатий, гарний, красивий будинок, який зараз, якщо придивитися до двері, теж є квартирним, але в свій час належав одній єдиній родині. З цікавого, це хоча б проект будівлі, він відрізняється від всіх інших будинків. Знову таки можете звернути увагу на дощові зливники, які знову таки в форматі тої ж горгулії виконані. Так само збереглися старі вікна, бачимо знову ті ж самі відповідно колони, але тут вже не виділяється оця от частина з переділом. Окрім того, збереглися старі двері. І знову таки двері порівнюємо з вікном, попадає. Старі жалюзі, досі діючі, до речі. Важко, але досі діючі. А тут поруч ще одна будівля. Далі вона вся у квітково-серцевому такому орнаменті. Дуже гарний, напевно, романтичний подарунок для жінки створити будівлю всю таку от гарненько. Зверніть увагу, навіть е, оцей от переділ, він тут розрізняється. Бачите, і на вікнах, і на цьому він не просто такий прямокутний, оцей от розподіл, а такий от цікавий, ніби квітка, яка розкривається. Ну, так я її бачу, я не впевнений, що так воно насправді є. Ну і так само на дверях, бачите, сердечка. Так само зверніть увагу, будь ласка, на балкончик. От ці от елементи, вони повторюються. З'явилися обидва у дві тисячі десятому році. Приблизно тоді вони були, вірніше, презентовані, тому що торт як рецепт, ну, схожий вже був. Це було покращення такого рецепту, десерту, як муранг. Ну, на ньому базується, до речі, київський торт. Тому десь ви, можливо, могли побачити схожі елементи. Брат і сестра Валентин і Валентина Штефаньо, саме так і називається безпосередньо сам тортик. Це двійнята, ну, зрозуміло, що цікаво, їм такі імена чому дали. Вони в свій час вирішили покращити цей десерт, пройшовши дуже хорошу школу, насправді, тому що обидва вони навчалися у Франції. Дуже цікава з ним є стаття, до речі, з Валентином Паном в «Українській правді». Рекомендую ознайомитися. І от він вирішив в свій час цей тортик вивести на ринок. Ну і з'явився він з назвою торт Ужгород. Цікавість в тому, що цей торт запустив просто пік і такий, ну, не знаю, тенденцію на створення одноіменних тортів до інших безпосередньо міст. У нас є торт Свалява, торт Хуст, його ще називають нарцис, взагалі в Хуста два торта, насправді, якщо бути точнішим. Є торт Ужанська долина. Тобто в нас зараз всюди є свій смачненький торт. Мені дуже подобається, Сваляву додають навіть гриби, що цікаво. Так. Недавно дуже смачний торт з'явився, до речі, в Ципи, але він доволі ексклюзивний. Він у нас, якщо і буде, то тільки в одному закладі. Це взагалі з темним пивом, щоб ви розуміли. І повірте, він теж дуже смачний і вартує того. Ну а торт Ужгород став дуже популярним, дуже швидко, настільки, що його в свій час почали виробляти близько п'ятсот одиниць і навіть хотіли збільшувати безпосередньо на добу кількість. Тут уже почалися конфлікти. На чому вони почалися, важко говорити, але кондитерський цех, де працював Валентин, ну, він хотів розширитися на всю Україну. Валентин же ж хотів контролювати якість.
І якщо ти хочеш контролювати якість, то кількість має бути не така велика. Особливість була в тому, щоб за тортом їхали сюди, спробувати частинку Ужгорода саме в Ужгороді. Це надає цінність продукту, його ця от лімітованість. На тому вони якось пересварилися, ми в то влазити не будемо зараз, але тортів Ужгород є зараз два. Ужгород Ностальджі і торт Ужгород Штефаньо. Ну, але повірте, що більшість, не всі, дехто каже, звісно, навпаки, але сходиться на тому, що торт Ужгород смачніший. Що я можу точно сказати, це те, що він є натуральніший. Оце важлива річ. Він дійсно після розморозки три доби з'їли, не з'їли, все, вибачайте. Тобто тут є така от особливість. Що ще цікавість торта Ужгород, те, що його можна їсти і холодним, прямо з морозилки, коли витягнули, він тоді як морозиво, а можна почекати, поки він трошки розтопиться, смак різниця. Це теж доволі таки цікаво. І на торті це, напевно, єдиний торт в Україні, ну точно один з небагатьох у світі, на якому зображена церква. Чому саме церква? Тому що Валентин дуже довго думав, щоб зобразити, йому порадили. Загугли Ужгород, зайди в зображення, що тобі найчастіше попадається, те в людей асоціюється з тортом. І найчастіше в зображення в Google потрапляється сам кафедральний собор. Так він безпосередньо і потрапляє на тортик, і там його досі прикрашає незмінно безпосередньо уже понад десятиліття. Ну і як вам сказати, тортик став настільки смачний, що коли в мене кілька років тому були хасиди, такі багаті, що для них Штефаньо працював трошки довше, бо вони доплатили додаткові години роботи, бо вони їхали з Косина, з термалів. Вони запропонували пізніше через е, директора безпосередньо Штефаньо, е, ну, вони домовлялися, що вони хочуть викупити франшизу. І їм відмовили. Тому що як тоді контролювати якість? Торт Ужгород, який у нас з'явився в свій час, в тому числі завдяки Парижу, мушу додати, що в свій час відкривали цю маленьку Ейфелеву вежу французький консул. Причому, напевно, це для багатьох було сюрпризом, але в нас, можна сказати, француз відкривав Ейфелеву вежу. Така от цікавість. Сам стовп електричний, в народі так і називають Ейфелева вежа. Старий ще стовп безпосередньо початку двадцятого століття, коли в місті тільки зароджувалася електроенергія. Одні з перших вулиць, де вона з'явилася безпосередньо, це там, де ми з вами стартували, площа Жупанатська, тому що біля комітету світло мало бути. Але безпосередньо масова електрифікація відбувається за Чехословаччини. За них же з'являється, я нагадаю, водогін, повна система водопостачання. Ну, як розумієте, було за що дякувати чехам. Прийшли додому, покрутили краник, помилися. Ну, дякуємо насправді. Бо до того масового такого не було. Це плюс. Маленький тортик. Я ж казав, партизанські скульптурки, так, заховані, добряче. Я називаю, що це тортик для собачок, тому що вони пробігають, всі його підмічають і залишають на ньому, скажімо так, свою відмітинку, тому чіпати. Тут якраз, бачите, кажуть, чому не всі мені скульптури треба натирати, тому що деякі е, в такій доступності якраз.
Фото достатньо.
Цей провулок в народі дехто жартуючи.